Сучасна людина вітається по багато разів на день. Будь-яка розмова зазвичай розпочинається з вітання. Це загально прийнята вимога ввічливості і в суспільстві, і в церкві. Продовжуючи тему церковного етикету, варто й звернути увагу на форму звертання та вітання з духовенством. Мир вам! До священника не прийнято звертатись на ім'я по батькові. Його називають повним ім'ям з додаванням слова «отець». Отець Сергій, отець Олександр, або часто просто по-народному батюшка. До диякона можна також звертатись по імені, в якому має передувати слово «отець». До вищого ж церковного керівництва єпископату прийнято звертатись владико. У православній церковній традиції не прийнято звертатись до священника «святий Отець». На Західній же Україні місцями можна почути звертання «пан Отець», «парох», тобто парафіяльний священник, або «отець парох». Деколи між православними українцями виникає суперечка на тему, як же правильно казати «отець» чи «батюшка». Мовляв, батюшка – це російська версія звертання до священника. Варто зазначити, що обидві версії мають право на існування. Коренем слова «батюшка» є «батько», так само, як і в слові «батьківщина». До священника ж звертаємось отець чи батюшка так, як він є нашим духовним отцем. Зустрівши священника в облаченні, тобто в підряснику з хрестом або в богослужбовому вбранні з єпитрахіллю і в поручах, попросіть його про благословіння. Це і буде вашим вітанням. Наблизьтесь до священника, складіть праву руку на ліву долонями доверху і скажіть: «Отче, благословіть». Священник, осіняючи вас хресним знаменем, вимовляє «Бог благословить» або в ім'я Отця і Сина і Святого Духа і кладе свою праву благословляючу руку на ваші долоні. У цей момент мирянин, який одержує благословіння, цілує руку священника. Останнім часом, особливо після карантинних заходів, пов'язаних з епідемією ковід, багато священників, аби не наражати вірних на небезпеку, після того, як благословляють людину, не подають руку для цілування, а торкаються верхівки голови християнина. Якщо священник, благословивши, поклав руку на голову, то цілувати її не потрібно. Не слід також хреститися перед тим, як взяти благословіння у священника. Також священник може благословляти парафіян і по-іншому. Наприклад, хрестом, поклавши його на голову віруючого, або ж дати благословення на відстані.
Зустрівши священника, який навіть не одягнений в типовий священницький одяг, ви все одно можете підійти і попросити у нього благословіння. Священника священником робить не одяг, а благодать, яка сходить на нього в таїнстві хіротонії. У громадському місці, якщо бажаєте привітатись з священником, можна і посмішкою, і кивком голови. Вітатись з священником рукостисканням дозволено тільки рівному йому по сану. Усім іншим, навіть дияконам, при зустрічі з ним потрібно приймати благословіння. Священник же, в свою чергу, бере благословіння у єпископа. Винятком з правил можуть бути громадські офіційні зустрічі, під час яких священник чи владика може подавати руку для рукостискання. Якщо ви не знаєте усіх правил етикету, то це не причина не приходити до церкви. Так само, якщо ви не знаєте, як правильно привітатись зі священником, то це не причина взагалі не вітатись. Будьте вічливими та чемними. Це найголовніше.